Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має е, часу та можливості самостійно шукати автомобіль, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Peugeot Partner, один і шість дизель, механічна коробка, це дванадцятий рік, вісім тисяч п'ятсот по вартості, двісті п'ятнадцять пробігом, з форкопом та парктроніками. Так, маємо е, на майданчику постійного продажу автомобілів декілька бусиків. Вони знаходяться ось тут візуально, там бачимо будка Карбазару. Оглядати їх можна в будь-який день. Е, значить, перший варіант — це Fiat Talenta. Значить, це довга база. Максимально покажу по колу, щоб ви роздивилися. Ну, взагалі у Львові на авторинку маловато бусиків, але деколи буває. Значить, отакий він з вигляду, біля естакади поруч. дев'ятнадцятий рік, двісті двадцять один пробігу, один і шість дизель механіка. Грузу пасажир, шістнадцять дев'ятсот по вартості, контакти до адміністрації авторинку є. Тут він код. Так, по салону так має вигляд. Чорні легкосплавні диски, форкоп, розфашонка, парктроніки. Кого цікавить, набирайте, отримаєте більш повну інформацію від хлопців. Так, поруч Opel Movano, вантажний варіант.
вісімнадцятий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу, два і три дизель, механіка, шістнадцять дев'ятсот цінник автомобіля. Контакти тут. Він-код, надіюся, видно. Досить гарна резина, форкоп, парктроніки. Так, поруч renaultmaster. Два варіанти в білому кольорі. Так, перший варіант. дев'ятнадцятий рік модельний, двадцятий, двісті дев'яносто чотири пробігу. Значить, дев'ятнадцять шістсот п'ятдесят по вартості. Можна зробити пасажирський варіант. Це плюс тисяча триста доларів за документацію пишуть. два і три дизель, є кондиціонер, камера, пневмосидіння, нова передня гума, два ключі, обслужена машина, контакти ось тут. Покажу по салону. Так, тут, якщо видно, є ще така дверка з, з кузова. Отут видно, так? Є резина. Можна переробити в пасажир. Форкоп, парктроніки. Ось такий варіант. Значить, ще один мастерок. Цільнометалевий кузов. Вантажний варіант. двадцятий рік, два і три дизель, механіка обслужена, дев'ятнадцять двісті ціна за автомобіль, контакти ось тут. триста п'ятнадцять пробігу. Так, ще раз повторюю, автомобілі знаходяться на майданчику постійного продажу автомобілів ринку Карбазар. Ось адміністрація до хлопців. Можна оглядати будь-який день ці автомобілі. Зараз покажу ще раз спереді. Недавно запитували хлопці, що шукають якісь такі, такого плану варіанти. Так.
Renault Kangoo. Кінгушка дев'ятнадцятого року, дев'яносто шість пробігу. Електромобіль, запас ходу двісті тридцять кілометрів, сім дев'ятсот по вартості. Тут контакти. Зарядочка у нас тут. Свіжопригнаний автомобіль. Вантажний електрокінго. Так, є такий цікавий пижик. Так, Peugeot Rifter, дев'ятнадцятий рік, сто сорок пробігу, один власник, сервісна історія, один і шість дизель, механіка. Рідний пробіг, офіційний, два ключі, два комплекти резини. чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять по вартості. Гарна машинка. Volkswagen Transporter Т п'ять. Але я бачу, що тут нічого не написано. На жаль, нічого не написано. Так, зараз покажу поруч варіант. Renault Trafic, вантажний варіант. Тут є контакти, за якими ви можете подзвонити і вам розкажуть за оцього транспортера, що поруч. Значить, а по трафіку це у нас вісімнадцятий рік, дев'ятнадцятий модельний, сто сімдесят пробігу, чотирнадцять сімсот вартість за автомобіль. Значить, один і шість дизель, механіка. Так, покажу по колу. Парктроніки є також. Кого цікавить, телефонуйте. Так, а тут поруч є вантажні варіанти. Ось такі три. Перший Fiat. Fiat Ducato, чотирнадцятий рік, п'ятсот тисяч пробігу, три і нуль дизель, механіка, чотирнадцять дев'ятсот по вартості. Тут контакти. По салону тут нічого особливого не може бути, в принципі.
Можливо, хтось шукає. Можете телефонувати. Так. І мастер. Вантажний мастер. Їх тут два. Два вантажні, цільнометалеві. Перший варіант дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто один пробігу, сімнадцять п'ятсот по вартості. Контактів не видно, але контакти будуть ті самі, що отут, зараз покажу. Ну, тут по колу обійду його. Так, поруч варіант. дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу, два і три дизель, механіка шістнадцять дев'ятсот по вартості. Ось тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Так, бачу, що там є один Citroенчик. Сьогодні по всьому авторинку вишуковую вам буси чобітки. Їх тут у Львові небагато. Ось насправді. Але сьогодні зробимо такий відосик вам. Значить, Citroенчик Jumpy. Ось такий він симпатичний, в довгій базі, до речі. Це є восьмий рік. В рідній фарбі, сім сто по вартості, два і нуль дизель, механічна коробка, пасажир вісім плюс один. Ближче покажу контакти. Ось, можете телефонувати, отримаєте більш повну інформацію. Opel Combo. Шостий рік, двісті сім пробіг, один і шість бензин, механіка, чотири дев'ятсот по вартості.